Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і сьогодні ми піднімаємо одну з найактуальніших тем на даний момент, а саме економії електроенергії. На превеликий жаль, окупант завдав близько 300 ударів по об'єктам критичної інфраструктури, а саме по об'єктам енергозабезпечення за останні 10 днів, і ми не знаємо, як ситуація буде розвиватися в подальшому. Тож керівництво нашої держави просить нас, щоб ми з розумінням ставились до використання електричних засобів. І, як ви помітили, ми тут світло також максимально приглушили для того, щоб слідувати цим рекомендаціям, і залишили його от виключно для можливості записати це відео. Тому сьогодні ми поспілкуємося про пристрої, які допоможуть нам пережити оті години темряви. А почнемо ми з найменших рятівників, а саме з звичайних батарейок. Я не буду багато про них розповідати, адже такий пристрій, як звичайна батарейка, уже багато років є в нашому побуті. Я би хотів звернути вашу увагу на акумуляторні батарейки. Вони можуть продаватися як зарядним пристроєм, так і самі по собі. Вони також можуть бути в різних форм-факторах, як 2А, це стандартні пальчикові, так і міні-пальчикові формату 3А. Це, до речі, неймовірно корисна річ, адже ви користуєтеся своїм пристроєм, він до кінця дня чи там за якийсь певний період розряджається, ви установили батарейки в зарядний блок, установили блок в розетку, і зранку ви вже маєте, можна сказати, нові, повноцінно заряджені і готові до роботи акумуляторні пристрої. А придбати такий товар ви, звичайно, зможете в нашому магазині. Лінк на цей товар буде в описі під відео. Також, користуючись нагодою, я хочу вам нагадати, що звичайні батарейки викидувати просто так не можна, адже вони сильно загрязняють наше середовище і дуже довго розкладаються. Того в наших магазинах є спеціальні пункти прийому, куди ви можете їх принести та здати. Наступний товар, про який я хочу вам розповісти, це буде павербанк. Павербанк, навіть з самої назви можна зрозуміти, що це є банк енергії. Ми можемо заряджати наші гаджети, де би ми не знаходилися, головне, щоб сам павербанк був заряджений. Це своєрідна також батарея, яка ділиться своєю ємністю з тим пристроєм, до якого ми її підключимо. Вони можуть бути в різних форм-факторах, в різних розмірах, і тут дуже яскраво працює закон фізики, а саме, що чим більша ємкість акумулятора зовнішнього, тим і більші його розміри. До прикладу, оце варіант на 10 тисяч мАч, а це варіант на 20 тисяч мАч.
Щодо заряджання гаджетів, я хочу відмітити, що в деяких моделях є по декілька портів, от, до прикладу, як в цій версії. Тут також є ліхтарик для зручності. А ще може бути така річ, як Power Delivery. Це означає, що порт він може змінювати свою напругу в залежності від того, яка є потреба від того гаджета, що ми підключили. До прикладу, розмова про ноутбук. Відмітка про те, чи можемо ми заряджати павербанком, чи не можемо ноутбук, буде вказана в його технічних характеристиках, і зазвичай вона символізується двома буквами. Позначається як PD, тобто Power Delivery. І якщо ми потім вам окремо вставимо цю картинку, ви побачите, що сам павербанк він може змінювати напругу, і саме наш варіант може змінювати від 5 вольт до 12 вольт. І від цього буде і змінюватися його потужність, яку він видає. Як же ж розрахувати необхідну ємність павербанка? Необхідно звернути увагу на те, який пристрій ми найчастіше плануємо до нього підключати. Якщо, до прикладу, це є смартфон потужністю, вибачте, ємністю батареї 4000 мАч, то павербанк необхідно обирати більше, ніж на 10, тобто, щоб близько двох разів його зарядити. Чому я говорю так? Чому я не кажу, що 4000 плюс 4 виходить 8000, тобто достатньо буде 8000 мАч? Там є така унікальна фізична особливість, а саме вона називається принцип з'єднаних сосудів. Уявимо дві кастрюлі. Одна кастрюля в нас повністю наповнена водою, друга повністю пуста. І знизу кастрюлі ми з'єднуємо трубкою. Вода з повної кастрюлі перетече в пусту рівно до того моменту, поки вони не вирівняються. Щось схоже відбувається і в павербанках, коли він передає свою енергію вашому девайсу, який ви до нього підключаєте. Звичайно, там є додаткові контролери, які допомагають йому з цієї першої кастрюлі перетиснути. Але все ж таки від фізики нікуди не дінешся, тому необхідно невеликий запас. Тобто рівно воно так працювати не буде. А от якщо нам потрібно зарядити комп'ютер, особливо стаціонарний, чи розмова про якийсь сервер, чи розмова про щось таке велике, що працює від мережі 220 вольт, то тут вже з'являються певні складнощі. Але на допомогу нам тут приходить ось такі пристрої. Цей пристрій має назву пристрій безперебійної подачі живлення. В нього всередині є декілька акумуляторів. Ми його підключаємо до мережі 220 вольт для того, щоб він міг сам заряджатися. А вже до нього підключаємо, ось бачите, тут є звичайні розетки. Ми до нього вже підключаємо ті пристрої, які ми хочемо, щоб вони при вимкненні електроенергії самі також не вимикалися. Даний пристрій безперебійної подачі живлення, він має дуже швидкий час переходу. Виробник заявляє, це близько 0,6 мілісекунд. Це означає, що ваш комп'ютер не погасне, а він буде працювати. Іншими словами, ви почуєте характерний писк, який буде говорити про те, що пристрій безперебійної подачі живлення включився, і вам буде це давати розуміння, що необхідно позакривати ваші програми, позберігати ваші проекти і вимкнути безпечно комп'ютер. Якщо розмова йде про ноутбук, то за допомогою ось такого пристрою ми можемо День, як мінімум, користуватися ноутбуком, адже в ноутбука суттєво менша споживана потужність, і підключивши ноутбук до такого пристрою, він буде працювати від нього близько 5-6 годин, а потім ще від своєї батареї. Також якийсь певний період часу вже залежить від саме моделі ноутбука. Ще також хочу відмітити, що бувають вони як різної потужності, так і з різною кількістю розеток, які доступні для підключення наших пристроїв. В комплекті з більшістю поставляється запобіжник, який дозволяє запобігти короткого замикання. Також ось так. Хочу звернути вашу увагу, адже у вас може виникнути певне недорозуміння, чому тут немає звичних нам міліампер годин чи ампер годин, а є якісь вольт-ампери. Це все через особливість змінного струму. Даний пристрій видає нам змінний струм, тобто 220 вольт 50 Гц, і в нього трохи є інша особливість, чим постійного струму. Тому вони рахуються саме по таких критеріях, як вольт-ампери. Вольт-ампери – це є перемножені два значення, вольти помножені на ампери. Також вони можуть ще маркуватися як потужністю, тобто кількістю ватт. А щодо тривалості роботи стаціонарного комп'ютера буде залежати від його потужності, які там компоненти у вас установлені. Проте це зазвичай близько 2-3 хвилин при повному навантаженні або 7-9 хвилин при частковому навантаженні. Це якраз йде розмова для того, щоб закрити та зберегти всі проекти, які ми не закінчили при вимкненні світла. Ну і як ви вже зрозуміли, такі пристрої ми можемо використовувати як і стабілізатор напруги. Коли напруга коливається, дана річ вона буде просто включати свої батареї в той момент, коли напруга не підходить під наші побутові прилади. Якщо ви бажаєте тільки користуватися стабілізатором напруги, продаються вони також окремо і можна говорити про різні потужності. Я хотів вам продемонструвати, що вони бувають зовсім невеликих розмірів і, знаєте, що це не є якась там окрема коробка, яка лежить і постійно мозолить око. Ні, це може бути ось така річ, вона встановлюється в розетку, ззаді той прилад, який нам необхідно, і виробник заявляє, що він здатний витримувати 3,5 кВт. Сам не проводив тестування, проте причин не довіряти виробнику я поки що не бачу. А зараз ми переходимо уже до світла, тобто чим ми можемо освітлювати, коли немає електроенергії. І почну з самого такого невеликого пристрою, це отакий ліхтар. Я, до речі, собі його також придбав, я ось вам його продемонструю. Його можна повісити до ключів. Про те, що він не займає місця в кишені, тут, мені здається, не потрібно додатково розповідати. Ви його автоматично не включите, тому що необхідно здійснити певну маніпуляцію, щоб він засвітився. Тобто це все буде контрольовано.
Його потужність близько 100 люмен. Цього достатньо, щоб присвітити в тому місці, коли нам це потрібно миттєво, тут вже і зараз. Якщо цього вам буде недостатньо, ви можете обрати варіант більш потужний. Це може бути або ось такий, або ось такий. Тут, відповідно, 200 люмен і 300 люмен. В більшості ліхтарів зараз є і додатковий функціонал, а саме функціонал нічника. Тобто ми можемо його ввімкнути, ось я так вбік, щоб вас не засліпити. Він працює як звичайний зараз ліхтар, але коли я доходжу до певного режиму, з'являється вже світло на боковій панелі. І також, якщо є така потреба, ви можете включити аварійний режим. І я також навіть, мені здається, на оцій моделі бачив, що аварійний режим тут є червоного кольору, що також в деяких ситуаціях може бути корисно та зручно. Ці два ліхтарики працюють від доволі стандартної уже батареї. Дана батарея має назву Element 18650. Ось так вона виглядає. Я думаю, що ви її вже зустрічали в інших гаджетах. Тобто, навіть якщо її ресурс вийде, ви швидко завжди зможете знайти нову, встановити, замінити, і він буде як в перший день після покупки. Акумуляторні батареї мають як свою перевагу, так і свій недолік. Перевага, звичайно, що не потрібно витрачати кошти на нові батарейки, а недолік, що потрібно джерело, звідки їх підзаряджати. А це не завжди є під рукою. Для таких варіантів є ліхтарі з звичайними батареями, вони навіть поставляються в комплекті. Якщо говорити про їхні потужності, про їхній світовий потік, про їхню яскравість, про люмени, то вони не будуть нічим уступати. Тут просто різний підхід щодо елементів живлення. Тут батарейка сіла, ви, якщо це акумуляторна, можна встановити в зарядний блок, зарядити, користуватися далі. Якщо це звичайна батарейка, то просто в найближчому кіоску купляєте новий комплект, встановили і далі користуєтесь. Це все ж таки такий класичний варіант ліхтаря, а я би хотів вам продемонструвати ось такий пристрій. Він також працює від звичайних батарейок. Його можна використовувати в двох режимах. Він може давати нам як зібраний пучок світла, тобто в якусь конкретну нам точку, куди нам потрібно, або ж може бути як своєрідний нічник. До переваг цієї моделі ще є те, що тут є карабін, який дозволяє його зачепити десь, де нам потрібно, і також магнітна ніжка. Це означає, що ми виходимо в під'їзді нашого будинку, і коли ми спілкуємося з сусідами в повній темноті, ми просто цю штуку взяли, прикріпили до металевих дверей, і він освітлює все те приміщення, яке є зараз перед нами, що доволі також комфортно. Виробник заявляє, що його вистачає близько 30 годин роботи від стандартних батарейок, що це більше ніж доба. Цього повністю достатньо. А якщо вам все ж таки потрібно переходити з кімнати в кімнату, або ви виконуєте якусь певну роботу руками і ваші руки зайняті, для таких задач підійде ідеально це налобний ліхтар. Ви знаєте, я доволі так Напевно, що негативно до них ставився до того моменту, поки сам собі його не придбав. Це дійсно неймовірно зручна річ, в нього дуже яскравий потік, і особливо мене що приваблює, що куди дивитесь ви, туди і дивиться світло. Якщо ви щось робите перед собою, то ви, звичайно, головою дивитесь в те місце, і світло світить саме туди, куди вам необхідно. Якщо трапляється така ситуація, що ви бажаєте підсвітити якусь певну площу або ж використовувати також як стаціонарний ліхтар, ви можете використати ось такий варіант, це прожектор. Він, до речі, почну з цього, в нього є ось тут USB-зарядка, це означає, що він може використовуватися як і павербанк. І також, установивши його, натискаємо кнопку, як ви бачите, все працює, все чудово. Зарядка тут відбувається від звичайного порта USB, що також зручно, комфортно, адже все, що універсальне, це тільки додає нам комфортно в побуті. І фінальний варіант ліхтаря, який би хотів вам продемонструвати, це на перший погляд ось такий класичний. В нього також, до речі, є ось тут павербанк, тобто ви можете його використати як павербанк, і ввімкнувши його, ви стандартний світовий потік, не буду вам в очі його направляти, а ще раз нажавши, у вас з'являється нічничок. Ви знаєте, коли в приміщенні є світло, то, здається, він не яскраво світить. Але коли світла немає, то він здатний забезпечувати в досить великій площі. Я особисто його тестував близько 40 квадратних метрів. Звичайно, це не є яскраве світло, але що є в кімнаті, ви побачите обов'язково. Далі поговоримо про щось смачне, про збереження продуктів наших. Буває таке, що вимикається світло, і коли розмова йде про 1-2 години, потужності збереженого холоду в холодильнику буде вистачати для того, щоб наші продукти в ньому не зіпсувалися. Але якщо це буде трохи довший період часу, і якщо ми протягом цього періоду часу будемо ще заглядати в холодильник, тобто запускати туди тепле повітря, необхідно подумати про додаткові засоби збереження продуктів. Це, до речі, може стосуватися і при переїзді. І я вам хочу показати ось такі дві речі. Ось такі дві речі. Це є термосумка. Зараз тут зроблю трохи порядку. Термосумкою неймовірно зручно та просто користуватися. Я вам продемонструю, як вона виглядає всередині. Всередині можна це назвати як по принципу термоса. Тобто ви на низ сумки розміщуєте декілька елементів холоду, їх ще називають акумулятор холоду, перед цим його заморозивши, розміщуєте туди продукти, закриваєте цю сумку. В деяких варіантах, до речі, є навіть спеціальне вікно, яке дозволяє нам отримати швидкий доступ до тих продуктів, які лежать на поверхні. До речі, на рахунок відмінностей. Вони можуть бути різних об'ємів, що в принципі є логічно, в залежності від ваших потреб. А також вони можуть бути у вигляді рюкзака, як ось ця модель. Ми вибираємо собі зручну довжину лямки, закидуємо її на спину і йдемо в те місце, де нам потрібно, з свіжими та захищеними продуктами. Або це може бути варіант як сумка.
Тут уже кому що більше до вподоби. Ось ми можемо переміщувати її або ось так, або також за допомогою на плечі. Ну що ж, друзі, а під фінал я хочу вам продемонструвати один з найпопулярніших товарів цієї осені, а саме електростанція. Це ось така річ. Мої колеги по цеху, до речі, вже зробили огляд на дану електростанцію. Лінк буде ось тут. Від себе добавлю, що це дуже зручна річ, адже ви завчасно її заряджаєте, і коли вимикається світло або коли у вас є потреба зекономити електроенергію, ви просто підключаєте до неї все, грубо кажучи, що вам потрібно. Є обмеження по потужності, проте якщо говорити про такі пристрої, які нам потрібні в той час, коли немає електроенергії, то вона буде повністю достатня. Звичайно, ми ж не будемо запускати прання, коли немає світла від цієї штуки. Хоча ми можемо це зробити. Ще хочу додати, що даний пристрій при повній потужності, тут є 4 в нього акумулятори. Зараз в мене встановлено 2 акумулятори, ззаді тут нічого немає. Ви, до речі, можете комбінувати, використовувати в залежності під ті потреби, які саме зараз необхідні. Так от, при його нормальній роботі, при повній потужності, він здатний видавати нам 1600 Вт. При пікових потужностях він може працювати уже на 1800 Вт. І якщо йде розмова про якісь унікальні електроприлади, де є потреба дати в один момент часу великий пік, він може в одну секунду видати 3000 Вт, що є просто якісь неймовірні цифри, зважаючи на те, що ви цю річ можете взяти з собою і віднести туди, куди потрібно. Про те, що вона не видає абсолютно ніяких шумів, звуків, тут я навіть нічого додати не буду. Вона абсолютно безшумна. А якщо у вас приватний сектор, то ви можете використати і більш гучні пристрої. Говориться саме про дизельні чи бензинові генератори. Їх використовувати в квартирах, звичайно, що заборонено, тому для приватного сектору це буде як хороший аналог, уже в залежності від того, скільки саме приладів у вас є вдома і вам необхідно під час відімкнення електроенергії. Як ви вже зрозуміли, полегшити собі життя під час вимкнення світла можливо. Для цього необхідно обрати ті товари, які потрібні саме вам. Якщо у вас все ж таки залишились запитання, я буду вас очікувати в коментарях. З вас лайк, підписка та коментар, про який ми щойно говорили. А з мене нові відео. Всім пока, до нових зустрічей!